Сторінка сто вісімдесят четверта, параграф сорок третій. Як утворюється озеро? Озера – блакитні очі планети. Які бувають озера? Блакитні перлини, голубі очі планети, краплинки неба, що впали на землю. Так образно називають озера. У цих назвах ставлення людей до цього витвору природи. Усі озера нашої планети займають лише одну цілу вісім десятих відсотка площі суходолу. Проте в прісних озерах зосереджено майже у двісті разів більше прісної води, ніж у всіх річках світу. Великі запаси прісної води мають такі озера, як Байкал, Великий Північна Америка, Вікторія та інші. Озера різні за величиною. Найбільше озеро на землі – Каспійське. У минулому воно з'єднувалося з океаном і було морем. Його вода за складом солей подібна до океанічної. За велику площу і солону воду його називають морем. Існують і озера малятка площею кілька квадратних метрів. Що таке озеро? На земній кулі є багато озер, і розташовані вони нерівномірно. Озеро – це природна улоговина, заповнена водою, яка не сполучається з морем безпосередньо. Озера вивчає наука лімнологія. Щоб утворилося озеро, треба дві умови – заглибина, улоговина і вода. Озера, як і річки, живляться атмосферними опадами, підземними та річковими водами. Але не в усі озера впадають річки і не з усіх витікають. Відповідно, їх поділяють на стічні, з таких витікають ріки, безстічні, жодна річка не витікає, та проточні, ріки впадають і витікають. Залежно від вмісту солі у воді, озера бувають прісними і солоними. Зазвичай у стічних озерах вода прісна, у безстічних – солона. У безстічних озерах мінеральні речовини, що приносять річки, поступово накопичуються, і вода стає солоною і гіркою. Це пояснюється тим, що води річок, випаровуючись із озера, залишають у ньому розчинені в них солі. Солоність води в деяких озерах дуже висока. Таким озером є, зокрема, Мертве море на Аравійському півострові. У кожному літрі його води міститься двісті сімдесят п'ять грамів солі або двісті сімдесят п'ять проміле. У Мертвому морі не можна потонути. Насичена сіллю вода має дуже велику густину і тому утримує людину на поверхні. Іноді з річки Йордан у Мертве море запливає риба, але вже через кілька хвилин вона гине. Як утворюються озерні улоговини? Заглибини озер, які заповнюються водою, утворюються різними способами. Озера за походженням улоговини, за водним режимом. За походженням тектонічні у розломах та прогинах земної кори, вулканічні у кратерах згаслих вулканів, реліктові – залишки давнього моря, льодовикові – наслідок роботи давніх льодовиків. Озера стариці у долинах річок із частин старого річища, карстові – у порожнинах після розчинення гірських порід водою, загатні – внаслідок перекриття річки завалом чи потоками лави. За водним режимом – безстічні, стічні, проточні. На земній кулі чимало озер тектонічного походження. Вони утворюються у розломах або прогинах земної кори. Саме так утворилося озеро Байкал. Воно вузьке, довге і глибоке, бо розташоване в розломі. А от найбільше озеро Африки, Вікторія, утворилося внаслідок опускання ділянки суходолу. Вулканічні озера невеликі за площею, бо утворилися у кратері згаслих вулканів. Льодовики своєю масою проорали заглибини для озер льодовикового походження. Їх багато на материках північної півкулі. Найбільше озеро світу – Каспійське море, є залишком давнього океану, тому воно залишкове або реліктове за походженням. Крім того, є озера загатні, лиманні, заплавні. Всі вони порівняно невеликі за площею. Коротко про головне. Озера – це улоговина, заповнена водою. Щоб воно утворилося, треба дві умови – заглибина і вода. Озера бувають стічні і безстічні, прісні і солоні. За походженням – тектонічні, вулканічні, льодовикові, залишкові, загатні, лиманні, заплавні.